Наша чудова тенісна традиція, наш тенісний огляд турнірів, які очікують на нас наступного тижня. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу, нагадую, і завжди наперед дякую всім вам. Отже, наступний тиждень, починаючи з двадцять дев'ятого, тридцятого вже буде починатися основна сітка Уімблдону. Ну, якщо брати по великому рахунку, то тридцятого червня з понеділка стартує самий крутий, самий касовий, самий призовий, самий древній турнір не тільки Великого Шолому, не тільки Гранд Слем, а й взагалі всієї світової тенісної історії. І кому цікаво, призовий фонд цього року, дві тисячі двадцять п'ятий Вімблдон, буде перевищувати п'ятдесят три з половиною мільйони фунтів стерлінгів. Це більше, ніж, е, шістдесят п'ять мільйонів доларів. Е, деякі цифри. Переможець і так само переможеця однакові призові у чоловіків і у жінок. Переможець отримає три мільйони фунтів стерлінгів. Ну, звісно, там вичет іде по налогам, по податкам, вибачаюсь. Отже, це майже чотири мільйони доларів. Майже чотири мільйони доларів. Ну, звісно, на руки получить трішки більше двох мільйонів, а більше ніж півтора мільйони піде на податки і на інші виплати. Фіналісти отримують один мільйон п'ятсот двадцять тисяч фунтів стерлінгів. Півфіналісти і півфіналістки сімсот сімдесят п'ять тисяч фунтів стерлінгів і чвертьфіналісти, чвертьфіналістки чотириста тисяч фунтів стерлінгів.
Навіть ті, хто дійде до однієї восьмої, це четверте коло, зароблять неймовірні гроші. двісті сорок тисяч фунтів стерлінгів. Це майже триста тисяч доларів. Уявляєте, які баснословні тут призові гонорари? Це е, просто не турнір, а просто казка. Навіть ті, хто потраплять в основну сітку, в одну шістдесят четверту, вже і дорогу окуплять, і комісіонні заплатять е, своїм роботодавцям, своїм тренерам, своїм фітнес і масажистам, е, і фітнес-тренерам. І взагалі ще й подарунків привезуть родині. Розумієте? Тому що тільки за те, що ви потрапите в перше коло, в одну шістдесят четверту, ви отримаєте шістдесят шість тисяч фунтів стерлінгів. Це більше, ніж вісімдесят тисяч доларів. Уявляєте? Оце, я розумію, рівень. Є за що навіть і трішки е, поризикувати і здоров'ям, ем, ну і репутаціями, і деякими амбі-, амбіціями. Е, тому це неймовірно крутий турнір. Е, паралельно на траві будуть грати і жінки, і чоловіки. І я вже свої прогнози розпочав. Скажу лише одне. Е, сильніші будуть всі. І у чоловіків, і у жінок. Скажу е, тільки про втрати, тому що дуже багато буде тенісистів, тенісисток приймати участь на Уімблдоні дві тисячі двадцять п'ять. Я скажу е, про тих, кого не буде точно вже об'явлено офіційно. Е, не буде Каспера Руда, на жаль. Е, він би не був би зайвий тут. Артура Філса, француза, не буде. Філс. Його всі по-різному озвучують. Себастьяна Корди не буде. Кея Нішикорі не буде.
Ну, і вже стало традиційним два китайці, які входять в першу сотню, Шанг і Жанг, відсутні. Ну і чилієць Табіло. Це про тих, ну, скажімо, з першої сотні, навіть з першої вісімдесятки, які не будуть і які б, ну, хоча б у другому колі щось би змогли повитворяти. А такі тенісисти, як Корда, Філс і Руд, могли навіть і до однієї восьмої до чвертьфіналів дойти легко, погодьтесь. Тому, на жаль, їх не буде. А так будуть всі. Всі з ведучих і відомих нам топ-гравців. Наприклад, Алькарас, Зіннер, Звєрєв, Фріц, Дрейпер, Де Міноур. Всі вони будуть, друзі. Не зайвим буде пригадати, хто ж минулий рока вигравав Уімблдон. Ну, скажімо, у чоловіків, раз ми вже заговорили, хто буде присутній, давайте подивимося. В минулому дві тисячі двадцять четвертому році Алькарас у фіналі в трьох сетах шість два, сім шість переміг Новака Джоковича. До півфіналів дістались Медведєв, Мусетті, а до чвертьфіналів також іще і до плюс всіх, кого я назвав досі, Зіннер, Пол, Фріц і Де Міноур. Позаминулі роки вигравали у двадцять третьому знову Алькарас переміг Джоковича у фіналі. В двадцять другому вже Джокович переміг Ніка Кіріоса. На жаль, ми втратили такого гравця. Уже багато років я не бачу на високому рівні. От якраз таки з того ж двадцять другого року Ніка Кіріоса так по великому рахунку і не видно, на жаль. Десь з'явиться знов потім у нього і травми, і інші у нього є проблеми. Но ми про погане не будемо. Пригадаємо ще дві тисячі двадцять перший рік, де Джокович переграв Берреттіні в фіналі. Ну і, звісно, мій улюблений передкоронавірусний дві тисячі дев'ятнадцятий, коли Джокович Федерер грали в фіналі три два. Неймовірно насичений був фінал. Купа було е, боротьби на корті. три два Джокович в боротьбі все ж таки подолав легендарного Федерера. От такі були історичні факти з Уімблдону. Ну і скажу, що Уімблдону, друзі, уже стільки років, що про історію цього великого турніру можна говорити нескінченно до ранку. Всеанглійський клуб лаун-тенісу і крикету. Так називається весь ось цей величезний спортивний комплекс. Та що там комплекс? Тут ціле місто. Спортивне тенісне місто. Е, до речі, тут не тільки теніс, тут дуже-дуже багато різних видів спорту. Так як я і сказав, і крикет, і теніс, і гольф, і так далі, і так далі, і так далі. Можна перераховувати. Так ось, до речі, друзі, майже півтора віку. А якщо бути точними, з тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Уявіть собі, сто сорок вісім років проводяться турніри ось саме на цьому всеанглійському лаун-теніс крікет клубі, комплексі. Уявляєте? Через два роки, у двадцять сьомому, у двадцять сьомому році ми з вами будемо відмічати вже півтора віка, сто п'ятдесят років Уімблдону. Назвіть, який тенісний турнір має більш довгу історію. Я особисто не знаю. Можливо, е, хтось назве. Ну, також важливо сказати, що я вже сказав, що тридцятого у понеділок стартує основна сітка Уімблдону у чоловіків і у жінок, а фініш буде сімнадцятого, а ні, вибачаюсь, тринадцятого. тринадцятого липня. Рівно два тижня основної сітки і, е, ну, практично виходить шість днів, рівно шість днів кваліфікації, ще й до цього додайте. І тому е, у цілому кваліфікація плюс основна сітка получається практично двадцять днів присвячено Уімблдону. І це не просто так, це неймовірний, просто Космічний турнір. Я завжди чекаю найбільш саме Уімблдон. Це що стосується турнірів на траві. Ну, а далі ми всі разом з вами будемо, звісно, чекати на ю ес Open. Кінець літа, початок осені. Але це окрема історія, до неї ми повернемося через пару місяців. Е, таким чином, друзі, ми розглянули у чоловіків, хто буде сто відсотків відсутній. Можливо, у вас є інформація, хто ще додався до цього небажаного списку відсутніх на Уімблдоні серед відомих топ-тенісистів. А зараз переходимо до жінок. Тут, е, відразу скажу, ситуація краще, ніж у чоловіків. У дівчат у нас виходить, що сама перша, хто вже сто відсотків не буде приймати участь в Уімблдоні, це Луїс Буассон, француженка, яка наробила галасу вже в цьому сезоні, ви знаєте. Просто молодчина. Луїс Буассон, на жаль, шістдесят п'ята вона за рейтингом. Ось вона, це самий високий рейтинг, кого не буде сто відсотків. Далі вісімдесят друга тенісистка планети Парізас Діас, іспанка, не буде. Далі Іва Йовіч, Антонія Ружич і Вікторія Мбоко. Оце ті, хто не буде з першої сотні. Погодьтесь, що не така вже і втрата. Так, е, звісно, сумно і погано, що не буде Буассон, Діас, Йовіч, Ружич, Мбоко. Але будуть всі перші п'ятдесят, навіть всі перші шістдесят поки що в строю у дівчат. І, звісно, так само, як і у чоловіків, ми пробіжимося трішки по історії. Цікаво, кому потрібно захищати минулорічні турнірні бали. І цікаво, хто непогані шанси має, тому що вже коли ми розглядаємо Уімблдон, це приблизно пів сезону позаду, і попереду залишилась вже менш половина сезону, і вже пора заглядувати в гонку за чемпіонськими балами, які дозволять участь в ітоговому підсумковому турнірі року. І ось ці підсумкові бали додаються за перемоги в крутих турнірах. І за Уімблдон буде додано переможцям, півфіналісткам, фіналісткам буде дуже багато. І ми з вами заглянемо ще й туди. Отже, у минулому дві тисячі двадцять четвертому році у фіналі грали Крейчикова Паоліні. Барбара виграла у Джасмін шість два, два шість, шість чотири. два один по сетах. Також немало зайвим буде, не зайвим, пригадати, хто дійшов до півфіналу. Так само доєднався до Крейчикової Паоліні у півфіналах Рибакіна Векіч. А чвертьфінали Еліна Світоліна, Олена Остапенко, Лулу Сун, пам'ятаєте, у минулому році наробила галасу? Оця новозеландка е- з коріннями і китайськими, і югославськими, і Емма Наварро, американка. Це ті, кому потрібно захищати чвертьфінали, півфінали, ну і, відповідно, фінал Крейчикова Паоліні. Також по історії у нас що ми маємо? У двадцять третьому році Уімблдон виграла Вондрушова. Вондрушова переграла у фіналі два нуль по сетах Жабер. В двадцять другому році Рибакіна переграла також Жабер у фіналі два один по сетах. У двадцять першому році Ешлі Барті, останній сезон австралійки. Вона переграла у фіналі Кароліну Плішкову два один по сетах. Далі був коронавірус двадцятий рік. У дев'ятнадцятому Халеп, Сімона Халеп переграла Сірену Вільямс два нуль. У вісімнадцятому е, Анжелік Кербер переграла ту ж саму Сірену Вільямс два нуль. У сімнадцятому році Габріела Мугуруса, Гарбінє Мугуруса, прошу вибачення, Гарбінє Мугуруса, іспанка, переграла старшу сестру Венус Вільямс два нуль. Ну і в шістнадцятому році це був останній рік перемоги Сірени Вільямс на Уімблдоні. Вона переграла потім вже е, обідчицю свою Анжелік Кербер.
яка потім у вісімнадцятому році помстилася Серені. Отака е, історія останніх шести-семи Уімблдонів. І е, скажу, друзі, як і обіцяв, про гонку, чемпіонську гонку, е, яка відображає набір балів отих якраз самих е, перед підсумковим турніром в кінці року. Е, всі тенісисти і тенісистки набирають ось ці чемпіонські бали. Тут, е, тут враховуються перемоги на крутих, на потужних турнірах і е, фінали. Одним словом, чемпіонські бали нараховуються. І зараз подивимося, як виглядає, ну, принаймні, перша десятка, перша дванадцятка у чоловіків і у жінок. Це кому цікаво, це заходите в live рейтинг A T P спочатку, а потім тут же ж переключаєтесь на live рейтинг W T A. І там в меню е, натисніть Live гонка A T P і Live гонка W T A. І ви отримаєте от якраз стан набору рейтингових турнірних балів по гонці, по чемпіонській гонці. Отже, у чоловіків на першому місці шість тисяч двісті сорок балів Карлос Алькарас. Далі йде Янік Сіннер чотири тисячі двісті. Ну і далі я буду просто називати прізвища. Звєрєв третє місце, Драйпер четверте, Мусетті п'яте, Джокович шостий, Руд сьомий, Пол восьмий, Де Мінаур дев'ятий, Руне десятий, Шелтон, Менджик, Черундоло. Медведєв, до речі, чотирнадцятий, Оже п'ятнадцятий. Рубльов шістнадцятий, ну і сімнадцятий Давидович Фокіна. Я обіцяв десять дванадцять, але ми аж до сімнадцятого дійшли. Тепер заглянемо до дівчат. Тут більш, мені здається, цікава ситуація. Звісно, Соболенко. Live гонка W T A. Аріна Соболенко шість тисяч шістсот п'ятнадцять. Перша сходинка. Далі йдуть Гоуф чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Медісон Кіз три дев'ятсот сімдесят п'ять. Швьонтак три шістсот п'ятдесят дев'ять. Міра Андрієва три чотириста вісімдесят сім. Пегула дві сімсот дев'яносто один. Паоліні дві чотириста сімдесят два. Рибакіна дві чотириста шість. І ось зараз на дев'ятій сходинці вже у нас виходить е, Світоліна. Я точно знаю, якщо Світоліна в Бад Хомбурзі виступить вдало, вона зможе обійти Рибакіну і посісти вже восьму сходинку. Нагадую, для того, щоб потрапити на підсумковий турнір, треба попасти в першу вісімку ось цієї гонки дабл ю ті ей. Але є шанс навіть і зайнявши десяту, дев'яту позицію потрапити, тому що останніми роками дуже часто знімаються тенісистки. Але на це розраховувати не треба. Треба е, розраховувати тільки на свої зароблені бали і на свої сили. Я вважаю, що у Світоліної є непогані шанси, враховуючи той факт, що Рибакіна не приймає участі в Бад Хомбургі. Е, Пегула єсть поки що. Швьонтак також єсть. Нема Соболенко, Гауф. Дивлюсь. Угу. Ну і Анісімова, головна конкурентка Світоліної, яка дихає прямо у потилицю, як то кажуть, по е, балам, також відсутня на Бад Хомбургі. Тому ще напередодні Уімблдону у Світоліної є чудова нагода дістатися восьмої позиції. Нагадую ще раз, це непогана новина. Отак виглядають гонки. Ну, ми розібрали з вами ей ті пі гонку і дабл ю ті ей. Дякую за увагу, друзі. Чудового Уімблдону всім. Це був традиційний відеоогляд турнірів, які на нас очікують наступного тижня, починаючи з понеділка тридцятого червня.
Уімблдон вже е, надихає. Вже почались матчі кваліфікації сьогодні. Е, Сьогодні я маю на увазі у вівторок, двадцять четвертого червня. Почались перші матчі і у чоловіків, і у жінок. Так що, друзі, бажаю, щоб ваші вибрані і ваші улюблені тенісисти і тенісистки вас потішили своїми результатами на Уімблдоні. І не тільки. Ну і традиційне мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!